Тижневе зважування. Так, Нік, що ми маємо? Маємо 5,7 кг.
Ветеринарний лікар Олексій Чиженко жартома називає кота на прізвисько Нік страхом району за його розміри та лапи.
Нік такий душа компанії. Він завжди радий бачить, коли ми приходимо. Завжди підходить до кліточки, він перший відзивається, каже: я тут, в мене все добре, випускай мене погладь.
Каже, у серпні цьогоріч волонтери організації UA Animals евакуювали Ніка до Черкас. Вивезти кота з Донеччини попросив військовий, який про нього дбав. Пригадує, тоді, попри задовільний зовнішній вигляд, одразу звернув увагу на незосереджений погляд Ніка та запідозрив контузію.
Ой, Боже. Все добре, все добре, зайчик, все вже. Доїхали.
Спочатку було, да, дезорієнтація, він не зразу навіть, вчасно заходив і в рамки своєї клітки.
Тому, пояснює волонтерка Яна Тябут, довелося провести додаткові обстеження, щоб визначити загальний стан здоров'я тварини. Саме тоді аналізи крові виявили вірус імунодефіциту.
Вірус імунодефіцита – це така штука, яка невиліковна. Цей вірус не має нічого спільного з людським вірусом, тобто від кота ми заразитися не можемо. Скоріш за все, що він захворів на нього в бійках, тому що він передається саме через кров, через укуси.
Додає, при цьому захворюванні імунна система тварини вразлива до вірусів. Тому такі коти потребують додаткового догляду та прийому медичних препаратів, завдяки чому можуть жити повноцінно.
Дбати і про чистоту простору, де живе котик, обов'язково все дезінфікувати, мити. Ну, як для себе, нічого такого начебто нового, але трішки уважніше відноситися.
Емоційний стан.
Да, і до простору, і до всього. Щоб він не нервувався, щоб він був спокійним.
Говорить, з котами, які мають такий діагноз, працювали і раніше. Рік тому, у серпні 2024-го, Суспільне знімало матеріал про кота з вірусом імунодефіциту на прізвисько Рудий. Нині він півроку проживає у родині, де про нього дбають. Такої ж долі, каже, бажають і для Ніка.
Я не можу вам не скинути цього ручного малюка. Да?
Йому треба от фактично 5 хвилин, щоб дозволити людині себе гладити, тіскати. Ну, це говорить, що він добряк, це говорить, що він жив з людьми, що він контактував з людьми. Він уже кастрований, тому він уже буде гормонально спокійний і стабільний.
Нині, каже, для Ніка підбирають відповідальну родину, здатну забезпечити йому довге життя. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.